І роблю я свою грядку колесо. І вперше, там, де були цибулькові, я хочу пересадити своєї цієї посухостійкої грядки айстру верескову. Тому як вона геть стріляє повсюди, я краще буду відсаджувати, куди мені потрібно, розріджувати, наприклад, або ж продавати, або ж можна подарувати. І хочу ж продовжити тут з, з свою таку загородку з самшитів, тому буду приступати до викопки айстри. Ой, скажу так, доволі тяжко було викопати, треба було, мабуть, що пролити землю, було тяжко. Тут і очіток, і айстра, ось таке в неї коріння, багато. Я не знаю, я навіть її, навірно, мабуть, що не буду ділити. Там, що відломалося, я, так скажемо, підсажу під бутилочку, коріння обламалося. А тут я тільки виберу очіток, тому що вона і так заплітає надсильно, а мені там є де посадити очіток. Ну, коріння в неї дійсно потужне. Мені здається, вона буде і стріляти за межі, але таке там забрати можна. Але так як вона квітує надгарно, то е, так, як я хочу, щоб мені більш сюди вона на цю сторону хилилася, то буду я робити е, так. Е, не знаю, можливо, це занадто вона як заросла, але ну, будемо дивитися. В общем, я всажу так, а на слідуючий рік, дасть Бог жити, ми будемо знати, як краще. Що мені треба зробити? Вирити ямку, просто по бокам засипати ґрунт. І хоч сьогодні нема такого великого сонечка, звісно, що я прикрию ящичком і, можливо, я агроволокном. Ось так я роблю. Бачите, ямку. Просто її так всаджую. От. Те, що відірвалося, я ж кажу, посажу хочу окремо. От, ось тут буду ложити корінці ці. От. І так буду потихеньку присипати, дивлячись, як вона тут була. От.
Все, ось так я її вложила. Тут у мене ще ціле відро є землі, коли я доставала тюльпани, в мене лишилося. Наразі я присиплю, і це буде моя перша грядочка колесо біля самшитику від грушки, виходить. Буду продовжувати працювати. Так, і сюрприз, що буде в мене в другому грядці колесі. Друге, третє і четверте. Це делосперми різного кольору. Першу я посаджу більш під грушку, не так сонячну, ця, що найбільше постраждала, рожева. Ось. Я хочу її змочити, щоб легше було викопувати, бо коріння вже розповзлось. Я буду потихеньку викопувати, потім вам покажу, яке коріннячко, і тоді разом всадимо. Ось так от. Гарненько пролью її, щоб мені було легше. Ну, ось так вкопую я свою делосперму. Потихеньку, потрошки. Викопувала штиковою лопатою, бо тому що треба було підкопати з різних сторін. Маленькою не дуже виходило, хотіла спочатку маленькою. Трошки відділила там собі. Ось чому вирішила, поки вкопую, розкажу вам, пересаджувати в колеса саме. По-перше, делосперма, вона завжди гарна. І взимку, ну, всі сезони вона зелена. Ось, квітує гарно. І в мене багато молодил, і вона їх там вже геть, ну, як так скажемо, забила. Дивіться, я зараз принесу отак пісочок, посиплю пісочок, і ось оце коріння отак вложу гарнесенько. І гарненько все тут обріжу лишнє, і підстрижу сухе, і гарно пролью з ліки, щоб гарно отак приложило коріннячко. Ось. Ось так. Тому грядки колеса в мене буде айстра верескова, ось я її вже пролила, і три делосперми. Чому ще? Ось бачите, та, що трошки була нижче, в мене замокла дві прекрасно, але зимують вони гарно, вони не бояться морозу, вони бояться замокання. Тут, мені здається, буде краще, і якщо, наприклад, такі бувають зими чи осінь, дуже-дуже багато дощів, я дужки поставлю з склопластикової арматури, плівочку натягну, і все, вони в мене отгорожені саме, ну, ось будуть три підряд колеса. Ось чому я це роблю. А там буду розсаджувати свої молодила, де заберу делосперму. Ну, ось так у мене вийшло. Побрізала я, ось так, рахую, буде гарно. Вона розплітається швидко, нарощує швидко свої, так скажемо, гілочки. От. Там, де трошки приложила каміннячком, де трошки коріннячко є. От, е, гадаю, буде дуже гарно. Ось, тепер накрию, хоч і пасмурно, але ящичком все одно накрию, тому що котики, собачки, та і сонечко періодично виглядає. Ну і буду далі продовжувати, і вже потім покажу результат. Ця трошки постраждала делосперма, а ті дві такі густенькі, то може я ще й трошки відсаджу. Ну, от і закінчила я свої грядочки колеса. Я дуже довольна. Попрошу чоловіка знову покосити. Трава росте надшвидко, дощів немає, все сухо, а трава росте. Ось, перше це астра верескова, друге це рожева делосперма, між ними жовта і тут оранжева. До речі, жовта там трошки присипалося, я думаю, що якісь дощики чи пару раз я полью, і вона вийде, там трошки більш присипалась, чим треба. Але я думаю, більше краще хай прийметься краще, чим, як скажемо, буду, будуть корні на поверхні. Щось прийметься, щось ні, але вона швидко розростається. Ось так. І після цього о, вже ось так виглядає мій міні-рокарій. Трошки я вже почала пересаджувати, відсадила від свого гігантського молодила ось дітки, які вже почали пускати дітки. І оце молодило паутинку, яке там було, взагалі його не було видно вже. Ось, і повідсаджувала такі ажурні молодилка. Ось, ось і ось. А чого відсадила? Отого, що буде квітнути. Ось буде квітнути, і він уже помре. Відквітує. Але ми подивимось квітування, цікаво, вони в мене є багато. Ось, я оце думаю, ці колоски Наталя писала, що вона відрізає. Може, за того, що сильно насівається, так само і овсяниця, можливо, і мені обрізати. Трошки там я ломікамінь потривожила, але начебто зробила все. І ось там в мене лишається уже місце на нові очітки. В мене ж є, є в горщиках. Потім очіток нанум я забираю на посухостійку з грядку. Хочу посадити між самшитами, поки що вони геть маленькі. Маргаритки відквітнуть, я заберу. От, а ці братки, ну, поки вони не заважають. Ось що іще на цій ще грядочці треба доробити.
Забрати очіток, я сказала. І ось тут в цибулькові, ну якраз квітна рястка, думаю, добре, ладно, хай вона переквітне. І тоді вже я все заберу, тому що тут геть не видно вже нічого буде. Ось очіток розростається, от бачите, і вже розростаються молодилка, дають діток, ось червоне гарне таке молодило. І ось ця овсяниця, такі коло, колосочки прям величезні. Що з ними робити? Обрізати, не обрізати, не знаю. Дайте пораду. Та ломікамінь тіньовий квітує. І, мабуть, що я приберу звідси ще міні-хости, все, все-таки на ту грядку, ну, просто із-за того, що в мене багато молодил. Ось, із-за цього мені приходиться десь щось прибирати, із-за того, що багато молодил і нових очітків. До речі, нові оці очітки, <laughs> такі, як скажемо, більш такі, як я кажу, породні, вони не так скоро наростають. Ну і можна, звісно, щоб трошки зменшити площу райграс бульбоносний, ну, трошки менше його лишити, але лишити, тому що він додає горизонталь і колір, і варіагатний, він доволі тут пасує, бо тут багато зеленого, а він більш такий білосніжний, дуже гарно виглядає. Тому, а можливо, і цілий кущик лишу, подивимося, як буде дивитися. То на цьому відео я закінчую. До речі, забула, як називається, але ось я показувала, оце теж ломікамінь, тільки я забула, як він <laughs> називається, якось по-другому. От, здавалось би, різні рослинки, так як вербозілля є плететься вербозілля таке жовте, а є високе вербозілля, ну, таке, знаєте, як а дощів нема, а трава росте і не вспіваєш. Я ж кажу, я не знаю, як ви, дівчата, вспіваєте ви все? Дівчата, хлопці, боже, я нічого не вспіваю, наче торчу цілий день, виходжу зранку до вечора. Ну, трохи десь якісь перебивають свята, на які я не виходжу. Ну, от. А так приходиться виходити, робити кожен день, і я не знаю, я до овочів добратися не можу, там уже помідори отакенні, і треба помідори розсаджувати, вже помідори можна було б. Ось так. Ну, я радію, що я переробила ці грядочки, тому що все, все ж таки ті тюльпани стояли негарно, делосперма, вона коли розростається, вона дуже доволі довго, довго квітує, і квітує гарно, і вона буде зелена, а потім заквітує астра, і тут берескриле краса. Ну, я думаю, що ну, таке я зробила вірне рішення. Все, дякую всім за увагу. І головне всім здоров'я і натхнення, всього самого найкращого. Всім дякую, хто додивився до кінця, за лайки, коментарі, за якісь підказки, за підписки. Мира нам, українцям, і до зустрічі в новому відео.